До мене їде кума, тому готую тільки цю страву. Зберігайте рецепт. Так, для початку я м'ясо порізала, помила, а тепер обсмажуємо на сковорідці до золотистості. І нарізаю цибулю та яблуко. Коли утворилася така скоринка на м'язку, знімаємо його, перекладаємо в тарілку поки що. Сюди відправляємо яблуко та цибулю. Отак от. Сюди ж подрібнюємо чесник. І тепер мені готувати одне задоволення, тому що маю дуже крутий набір ножів від Вінсер. Вони ідеально ріжуть все, наскільки гострі. Просто любов. Додаю чесник в сковорідку. Сюди додаю яблучний оцет, сіль та всипаю цукор. Все перемішую і даю ще пару хвилинок потомитися. А тепер в ємність пересипаємо м'ясо, яке ми підсмажили. Додаємо сюди ж наші яблука з цибулею. Все по формі розподіляємо. Боже, який аромат! Хотілося б вам передати. Ну і найприємніше. Оп, заливаємо це все діло пивом. У мене темне. А що залишилось, те випиваємо. І не кажемо про це чоловіку. Відправляємо в духовку, щоб воно аж прямо розпадалося.